Просто так. Розпочати, я попрошу вас представити себе, кілька слів сказати про себе, щоб ми розпочали розмову. Ем, просто загальними словами. Як вас звати?
Волков Олександр Федорович. Народився в п'ятдесят сьомому році на Київщині. Школа, але після школи пішов працювати у Народний суд судовим виконавцем. От. Після школи не вступив до університету, на юридичний факультет, оскільки, ну, умови були такі. Стаціонар, та й без стажу роботи на той час брали всього десять чоловік. Тому працював. Наступний рік пішов, наступний рік поступив на юридичний факультет, вечірнє відділення. От. Потім працював, ну, їздити і вчитися було трошки не, несумісно з, з роботою, з цим графіком, тому працював на виробництві слюсарем. Після третього курсу в армію два роки строкова служба. Потім закінчив шість років навчання, закінчив у вісімдесят третьому році. В системі юстиції з вісімдесятого року працював уже, ще будучи на навчанні відділу юстиції облвиконкому Київського, правовій роботі в народному господарстві. Також був нотаріусом деякий час. Ну а з вісімдесят третього року народний суддя Бородянського району Київської області. У вісімдесят сьомому е, призвали мене на службу військову. Звичайно, згоди, але така і пропозиція була, і в ті часи ж, знаєте, як це робилося. Запропонували, і президія Верховної Ради ес ер ес ер обрала мене суддею військового трибуналу Білогірського гарнізону в Амурській області. От там п'ять років служив. У дев'яносто другому срок закінчився цей, на п'ять років тоді суддів обирали. І повернувся сюди. Працював в Міністерстві юстиції першим заступником, потім начальником управління судових органів Міністерства юстиції України.
Потім деякий час працював у Верховній Раді в комісії з питань правосуддя, у комісії Коцюби Олександра Павловича, очолював він тоді. Це був дев'яносто третій дев'яносто четвертий роки. На той час приймалося і керував багато змін в законодавство, які стосувалися судоустрою, судочинства, от, формування нового складу Верховного суду. І тоді ж у лютому дев'яносто четвертого мене було обрано Верховною Радою суддею Верховного суду України. З тих пір працював там до дві тисячі десятого року, коли Верховна Рада вирішила за поданням Вищої ради юстиції звільнити мене з цієї посади.